Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні я буду працювати в своїх квітниках. Весною я була в своїй сестрички в селі, і в неї дуже-дуже багато різних ірисів, дуже красиві. Я вам показувала відео, було в мене відео про них, про ці квіти. І я попросила, говорю, осінню накопаю і посажу в себе. Ну, вчора мені племінниця привезла, я її зустріла на вокзалі, і сьогодні буду я садити ці ж іриси, дуже красиві. Треба потрудитися. І заодно вам покажу, як квітує в мене мій мороз розовий. Це треба бачити. Зараз вам покажу. Ось дивіться, мій мороз як квітує. Подивіться, і скільки його багато. Дивіться, який він красивий. І багато-багато, бачите? От під'їзда до під'їзда. Дивіться, яка краса. Раді цієї краси треба й трудитися. Без праці нічого не буде. Дивіться, яке гарне. Ну, ходять, ламають, звісно, бо дуже гарне. Краса, краса. А в цьому квітничку теж, дивіться, квітує. Капустка я називаю. Ну, по-правильному називається рукола розова. А там теж он трошки квітує мороз. Мої кущі вже ті, що абрикоса завалила, вже, дивіться, одросли. Ось. Ви ж пам'ятаєте, в мене впала абрикоса і поламала кущ жасміна і оцей жовтий кущ. Він цвіте ранньої весни жовтим. Ну, я їх позрізала, і вони вже одросли, дивіться, які. От. І тут теж краса отака, теж розова, считайте. А потім буде квітувати он у мене хризантема. Теж її он багато. Так що трудитися треба, то буде щось красиве. Отак гарненько позагрібаю, щоб було гарненько, щоб територія була чистенька для посадки.
Оце все, дивіться, мені треба висадити. Це в мене тюльпани і нарцизи, а це в мене іриси. Я їх ще поділю. А це піонія, дивіться, яка. Це бордо, піонія бордо. Дивіться, скільки який кущ, і треба поділити все це, розсадити. Так що роботи хватає. Дивіться, скільки накопала ямок. Дивіться, аж двадцять дві ямки. Викопала, розложила корінці ірисів. Розложила, полила водичкою. Зараз загорну. І так цілий-цілий ряд получився. Зараз загорну, а піону, дивіться, поділила. Буде декілька. Не один кущ, а декілька. А ці вже потім порозсаджую маленькі ямки. Другим рядом у мене йде піонія. Дивіться, чотири кущі. Я один кущ великий розділила на чотири. І теж налила водички і зараз посаджу. Ну що, дівчатка, справилася з роботою, все посадила. От, дивіться, доріжку підмила. У мене порядок. Я надіюсь, що іриси весною будуть цвісти. З осені посаджені, я думаю, будуть цвісти. Дай Боже дождатися, побачить, які вони, які вони гарні. Дивіться, скільки бджілок літає. Ой, дивіться, цілий рій літають бджілки. Ото злетілись на красу. Дивіться, скільки. О, як літом. Подивіться, подивіться, цілий рій. Цілий рій літає. Ого. Ну що, дівчатка, пішла я відпочивати, а ви підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.